У мене сьогодні розпаковка. Я вирішив зробити собі професійний подарунок, ось такий дерматоскоп. Незабаром починається мій західний великий медичний тур з 3 по 12 жовтня. І для того, щоб якісно оглядати шкіру, я придбав собі дерматоскоп. Для того, щоб ця діагностика була на більш вищому рівні, тому що неозброєним оком можна дещо побачити, але з дерматоскопом можна значно більше. Зараз я його підключу. Така сумочка, бачите? Підключу його зараз до телефона і подивимося, як він буде показувати. Ось така красота, бачите? Він приєднується такою кліпсою до телефона. Потім покажу, як це виглядає. Ось це кліпса, це дерматоскоп, накручується. Потім фіналізуємо результат. Ось так цей дерматоскоп виглядає в складеному вигляді. І ось так він показує. Бачите? Його можна приєднати до смартфону, вірніше тільки до смартфону, і можна зафільмувати утворення. Бачите, можна таким чином в 10 разів збільшувати. Саме так я готуюсь до мого західного медичного туру, для того, щоб я міг утворення на шкірі зафіксувати. Я зараз вивчаю дерматоскопію, а при яких складних випадках, звісно, я буду підключати своїх колег, топових дерматологів. Так що вже скоро захід очікуй.